Now, Budanov may become a key trump card for Ukraine in trilateral talks in Abu Dhabi.
Буданов може стати ключовим козирем України на тристоронніх переговорах.
Sources who advise the American military and intelligence emphasize Budanov's presence at the negotiations is assessed extremely positively.
Джерела в Абу-Дабі, які консультують американських військових та розвідку, наголошують: присутність Буданова на переговорах оцінюється надзвичайно позитивно.
Budanov is the only member of Zelensky's administration who has been taken seriously.
Буданов – єдиний представник адміністрації Зеленського, до якого ставляться серйозно.
The American military and intelligence respect him.
Американські військові та розвідка його поважають.
The U.S. likes Budanov.
Коли в Абу-Дабі дипломати сіли за стіл, у Києві, Харкові та багатьох інших містах України лунали вибухи. Майже 400 дронів і ракет у ніч, коли сторони говорили про компроміси.
Thousands of Ukrainians are without power, water, heat at a time when temperatures are sub-zero.
Тисячі українців залишилися без світла, води та опалення в той час, коли температура опускається нижче нуля.
This is a really dire situation, potentially the worst we've seen in the nearly 4 years of war.
Це справді критична ситуація, потенційно найгірша за майже 4 роки війни.
And of course, that issue overshadows what many people, find, or, many people find the talks that are happening, and they wonder how legitimate or how genuine the Russian side really is when they continue to carry out these attacks.
І, звичайно, ця проблема затьмарює самі переговори. Багато людей сумніваються, наскільки вони легітимні та наскільки щирими є наміри російської сторони. Попри те, що Росія продовжує ці атаки, на зустрічах обговорювалася можливість своєрідного погодженого припинення ударів по енергетичній інфраструктурі.
One of the topics being spoken about at those meetings was a potential sort of agreed ceasefire, if you will, on attacks of the energy industry.
Але з огляду на нічні обстріли українці залишаються дуже скептичними щодо того, чи справді Росія серйозно налаштована шукати мир.
But of course, with those attacks happening overnight, Ukrainians left very skeptical that Russians are really genuine and genuinely coming to look for peace.
За інформацією з кількох джерел, близьких до переговорного процесу, у перший день в Абу-Дабі сторони говорили не про припинення вогню. Головною темою були території. Російська делегація одразу винесла жорстку вимогу.
Хорошо известна позиция России о том, что Украина, украинские вооруженные силы должны покинуть территорию Донбасса, должны быть выведены оттуда. Это является очень важным условием.
Zelensky refuses to cede land.
Зеленський відмовляється поступатися землею.
So that's where we are right now.
Отже, зараз ми перебуваємо саме в такій точці.
Meanwhile, while that's going on, this is like, I can't even believe the level of crazy that this is.
Тим часом, поки все це відбувається, це просто неймовірний рівень абсурду.
За словами інсайдерів декількох авторитетних видань, саме в цей момент переговори вперше зависли. Американська сторона намагалася перевести розмову у формат поетапних рішень, але російська делегація наполягала: територіальне питання має бути вирішене одразу, без цього жодних подальших кроків. Друге принципове питання – гарантії безпеки. Українська делегація чітко дала зрозуміти: жоден компроміс неможливий без реального захисту після підписання угоди. Україна говорить про захист і стримування, Росія – про обмеження української армії і заборону союзникам допомагати. Фактично, Москва намагалася закласти умови для нової війни ще до завершення цієї.
He added that there is a shared understanding of the need for U.S.
Він додав, що існує спільне розуміння необхідності американського моніторингу процесу, спрямованого на завершення війни.
monitoring of the process aimed at ending the war. So we haven't heard much so far.
Поки що ми чуємо дуже мало.
Now, there's this rumor going around through Russian military bloggers.
Наразі ж серед російських військових блогерів поширюється чутка.
They're spreading claims that Putin allegedly agreed during today's talks to pay reparations to Ukraine.
Нібито під час сьогоднішніх переговорів Путін погодився виплатити Україні репарації, але там є нюанс. Путін, мовляв, заявив, що хоче використати частину заморожених активів для відбудови територій, які перебувають під російським контролем.
Now, there's something else to that. Like Putin was saying that he wanted to have some of the frozen assets used to rebuild in the The Russian-controlled territory, and sure, you can use frozen assets, but in Putin's mind, that's rebuilding Russia.
Так, заморожені активи можна використовувати, але в уявленні Путіна це відбудова Росії, а не відбудова України.
That's not rebuilding Ukraine.
Також стверджується, що він запропонував відновити енергетичну інфраструктуру України за рахунок Росії та постачати газ за собівартістю.
They also claim that he proposed rebuilding Ukraine's energy infrastructure at Russia's expense and supplying gas at cost. There is no official confirmation of these statements from any of the parties involved.
Жодного офіційного підтвердження цих заяв від будь-якої зі сторін немає.
Ukraine's authorities have not commented. So I don't know.
Тож я не знаю, це можуть бути просто чутки.
This could be just rumor. It's just being reported by Russian military bloggers.
Про це пишуть лише російські військові блогери. Ставтеся до цього з великою обережністю.
So take it with a grain of salt.
Абу-Дабі стає майданчиком, де вперше за довгий час в одній кімнаті опиняються одразу три сторони – Україна, Росія та Сполучені Штати. Без камер, без прямих трансляцій, без гучних заяв і з різним баченням того, що взагалі означає слово «мир».
These talks are shrouded in secrecy at the moment.
Ці переговори наразі оповиті таємницею.
There's an agreement, I think, has been reached that it all needs to be kept in a very, very tight hold.
Існує домовленість, що вся інформація має перебувати під дуже жорстким контролем.
So it's difficult to know. But I suppose it's significant that they are continuing.
Тому складно зрозуміти, що саме відбувається.
Секретність не випадкова. За зачиненими дверима обговорюють не лише припинення вогню. Головне, що буде після нього. Бо саме тут позиції сторін розходяться максимально.
Well, in short, they're based around what was initially a 28-point peace plan worked out by the Russians together with the Americans, largely written by the Russians.
Коротко кажучи, вони базуються на тому, що спочатку було 28-пунктним мирним планом, розробленим росіянами разом з американцями і значною мірою написаним саме російською стороною.
That was then adapted by Ukraine and its European allies in consultation with the US, was then taken back to Moscow.
Згодом його було прийнято Україною та її європейськими союзниками після консультацій зі Штатами, після чого документ передали назад до Москви.
And the Russians said there were a lot of elements of this they didn't like.
І росіяни заявили, що їм не подобається багато його положень.
But I think this is the framework that they're using at the moment.
Але, наскільки я розумію, саме цей документ зараз і використовується як робоча рамка.
And we understand from the US side, Steve Witkoff, I think, was in Davos, said there was one outstanding issue and they were making progress.
З американського боку ми чули, що Стів Кауфман, він був у Давосі, сказав, що залишилося одне невирішене питання і що в цьому напрямку є певний прогрес.
And the issue that he was referring to is the problem of territory, because the Russians insist on controlling the whole of the Donbass region.
Перше питання, про яке він говорив, це проблема територій, адже Росія наполягає на контролі над усім регіоном Донбасу.
Ці території – лінія оборони. Віддати їх означає не мир, а відкриті ворота для нової війни. Саме тому Київ називає цю вимогу неприйнятною.
Ukraine still occupies 20% of Donetsk region itself.
Україна й досі контролює близько 20% Донецької області. Ця територія має надзвичайно важливе значення для оборони України.
And that territory is extremely important for Ukraine's defenses.
Там проживає понад 200 тисяч людей. Перша думка про те, що українці просто відмовляться від цієї землі і фактично здадуться Росії, є неприйнятною як для самої України, так і для української громадської думки.
There are over 200,000 people living there. And the idea that the Ukrainians are just going to give this up and effectively surrender to Russia is not acceptable to Ukrainian public opinion. It's something that President Zelensky simply cannot contemplate doing.
Це те, на що президент Зеленський, по суті, не може навіть помислити піти.
І тут у переговорах з'являється ще один ключовий фактор – безпека.
I think this is momentum to finish Russia's war. I think we need to sit and speak.
Бо навіть якщо уявити компроміс, Україна не піде на нього без гарантій.
The second point, we need to end the war, or I wouldn't be.
А саме з цим у Білому домі найбільші вагання.
The only way he could, in theory, do that, and I say in theory, would be if Ukraine received robust security guarantees from the US and its European allies, and a situation could be envisaged where Ukraine could, in fact, develop peacefully as a viable independent state.
Єдиний спосіб, за якого він теоретично міг би на це піти, і я наголошую, саме теоретично, це якби Україна отримала надійні гарантії безпеки від Сполучених Штатів та їхніх європейських союзників, і можна було б уявити ситуацію, за якої Україна змогла б мирно розвиватися як життєздатна незалежна держава.
And that's the one thing the Russians want to stop.
А саме цього росіяни й хочуть не допустити.
Тобто для них йдеться не лише про території, йдеться про обмеження чисельності Збройних сил України, про обмеження можливостей її союзників посилювати її оборону.
So it's not just about territory for them. It's a question of limiting the size of Ukraine's armed forces, limiting the ability of its allies to reinforce it.
І вони чудово розуміють, що американці ставляться доволі прохолодно до надання того, що можна було б назвати справжніми гарантіями безпеки.
And they know full well that the US is lukewarm about providing anything that one could call in a serious form a security guarantee.
Действия на этом направлении осуществляются линии боевого соприкосновения.
Але саме цього Росія боїться найбільше – не територій, не формулювань у документах, а сильної, захищеної України, яка розвивається як незалежна держава.
15 километров.
There was a suggestion from Zelensky during the Davos Forum, World Economic Forum, that security guarantees with the US had been agreed.
Під час форуму в Давосі, Всесвітнього економічного форуму, Зеленський припустив, що гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки вже були погоджені.
Він послався на розмову з президентом Трампом і, схоже, було досягнуто певного порозуміння.
He referred to the fact that he had a conversation with President Trump and that some understanding seems to have been reached, but it all depends on what you classify as a security guarantee.
Але все залежить від того, що саме вважати гарантіями безпеки, адже Штати точно не збираються вводити війська на територію України.
And the fact that the US is definitely not going to put boots on the ground.
Чи хочуть вони бути втягнутими? Якщо станеться найгірше і війна, умовно кажучи, спалахне знову, чи захочуть американці бути втягнутими у прямий конфлікт із Росією?
Does it want to be dragged in, if the worst were to happen and the war were to start again, would it want to be dragged into a conflict with Russia?
Абсолютно ні.
Absolutely not.
А отже, на мою думку, потрібно було б продемонструвати реальний намір захищати своїх європейських союзників.
And it would have to demonstrate, I think, the intent to defend its European allies.
Водночас Сполучені Штати нині говорять про скорочення, фактично про зменшення своїх зобов'язань перед союзниками.
At the same time, the US is talking about effectively reducing its commitment to its allies.
Тож зараз постають дуже серйозні питання щодо єдності НАТО.
And there are very serious questions now being asked, of course, now about the cohesion of NATO.
У трансатлантичних відносинах відбуваються справді фундаментальні зміни. Тому ідея, що американці захищатимуть Україну заради підтримки своїх традиційних європейських союзників, на цей момент виглядає, на мою думку, доволі сумнівною.
So there are some really fundamental things happening in the transatlantic relationship. So the idea that the US is going to defend Ukraine in order to help its
На цьому тлі особливу увагу привертає склад української делегації. У залі екс-начальник головного управління розвідки, а нині глава Офісу президента Кирило Буданов. Його поява – сигнал. Ці переговори не про красиві слова, а про контроль, перевірку і реальні механізми.
Putin keeps making demands of Trump, and Trump acquiesces.
Путін постійно висуває Трампу вимоги, а Трамп поступається.
If Trump was really projecting strength, Putin would be backing away in a big way.
Якби Трамп насправді демонстрував силу, Путін уже давно серйозно відступив би.
And I just keep saying that every day.
І я повторюю це щодня.
Now, Budanov may become a key trump card for Ukraine in the trilateral talks in Abu Dhabi.
Тепер Буданов може стати ключовим козирем України на тристоронніх переговорах. Джерела в Абу-Дабі, які консультують американських військових та розвідку, наголошують: присутність Буданова на переговорах оцінюється надзвичайно позитивно.
Sources who advise the American military and intelligence emphasize Budanov's presence at the negotiations is assessed extremely positively.
Буданов – єдиний представник адміністрації Зеленського, до якого ставляться серйозно.
Budanov is the only member of Zelensky's administration who is being taken seriously. The American military and intelligence respect him.
Американські військові та розвідка його поважають.
The U.S. likes Budanov.
Сполученим Штатам подобається Буданов. Той факт, що Буданов присутній, є позитивним сигналом, за словами джерела Sky News.
The fact that Budanov is there is a positive fact, according to a Sky News source.
Фактично саме він стає фігурою довіри для Вашингтона, людиною, яка може пояснити, де Росія блефує, а де готує чергову пастку, в один голос кажуть аналітики.
I'd like to turn to Mr. Budanov. Ні, вона не може зараз, не можна констатувати, що вона
No doubts that in real negotiations, criminal attack on civilians would be grounds to refuse to continue them.
У справжніх переговорах злочинна атака проти цивільних була би підставою відмовитися від їх продовження.
І це правда.
That's right. But the problem is that what we're witnessing today is not real negotiations.
Але проблема в тому, що те, свідками чого ми є сьогодні, це не справжні переговори, це лише спроба України та її європейських союзників не допустити, щоб адміністрація Трампа звинуватила Київ у небажанні досягти миру.
It's an attempt by Ukraine and its European allies to prevent the Trump administration from accusing Kyiv of being unwilling to achieve peace, walking away from the process and even cutting off assistance to Ukraine.
Адже це могло б призвести до виходу Америки з процесу і навіть до припинення допомоги Україні.
I think that's a pretty fair read. And then he added this in a different thread.
Думаю, це доволі точна оцінка.
I genuinely shaken to my core by how the Trump administration is absolutely fine with the fact that right in the middle of yet another round of peace talks,
А в іншому треді він додав: «Мене щиро до глибини душі потрясло те, що адміністрацію Трампа абсолютно влаштовує той факт, що просто посеред чергового раунду мирних переговорів, буквально в той момент, коли делегації сидять одна навпроти одної і обговорюють компроміси, сталося те, що сталося минулої ночі.
literally while delegations are sitting across from each other discussing compromise, what happened last night happened. Like, how is that? And there isn't even
Україна змушена залишатися за столом, кажуть експерти, навіть тоді, коли удари тривають, навіть тоді, коли, очевидно, Москва не змінює своїх вимог. Бо вийти з процесу означає програти інформаційну війну.
And I would expect they're not going to be able to accomplish very much.
Я не очікую, що сторони зможуть досягти чогось значного.
The sides will commit to continuation of the process.
Найімовірніше, вони домовляться про продовження процесу, повернуться до своїх столиць для подальших консультацій, а потім спробують ще раз, щоб з'ясувати, чи вдасться реально скоротити розбіжності.
They'll go back to the capitals to consult further and then have another go to see if they can actually narrow the differences. But I don't really see at this stage how the differences can be narrowed, because Putin wants to win this war.
Але на цьому етапі я не бачу, яким чином ці розбіжності можна подолати, адже Путін хоче виграти цю війну.
He believes the peace process is the way to help him do that. He thinks that Trump is effectively on his side. The Ukrainians don't see any need to stop fighting right now, despite the terrible punishment they're taking from the air.
Він вважає, що мирний процес – це спосіб допомогти йому цього досягти. Він думає, що Трамп фактично перебуває на його боці.
The fact that something like 80% of the apartment blocks in Kiev are without
Українці ж не бачать жодної причини припиняти боротьбу саме зараз, попри жахливі удари, яких вони зазнають.
Росія не змінила жодної ключової вимоги. Україна не відступила від жодної червоної лінії. І між цими позиціями поки що прірва. Наступний раунд можливий вже за кілька днів. Та головне питання залишиться тим самим: чи стане дипломатія шляхом до миру, чи лише паузою перед новою фазою війни.